我、嗯 <music> Для того, що я наблюдаю час, як люди сруся, я би заборонив би писати коментарі без паспорта. Бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину, і так далі. А вам за це нічого немає. Перед тим як писати, розумієте, що це буде читати друга людина і буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що неприкольно комусь? Думаю, це неприкольно. Кожна душа тут бажає свої, кожен шукає своє бібі. Кожен шукає свою битву